Все було смачно.
Смачно, бо на дрони.
Замовив свою улюблену страву у закладі, допоміг українським розвідникам. Ще з вересня в Україні триває благодійна кампанія «Смачно, бо на дрони», завдяки якій збирають гроші на бойові пташки для головного управління розвідки. Ініціатива вже об'єднала майже 100 різних закладів харчування від великих ресторанів до маленьких кав'ярень.
Наша ідея була об'єднати рестораторів, об'єднати заклади харчування і дати можливість кожному українцю, який відвідує заклад, прийти, вибрати благодійну страву і тим самим зробити свій внесок і донат на підтримку розвідників. Тому і виникла ідея «Смачно, бо на дрони».
У межах ініціативи кожен заклад-учасник має місію – зібрати власний секретний бокс. У цьому наборі ключові складові для ефективного виконання завдань підрозділів Головного управління розвідки, дрони та бойові частини. У Тернополі 9 закладів харчування долучилися до ініціативи «Смачно, бо на дрони». Для своїх відвідувачів вони відкрили благодійні позиції у меню. Кожен клієнт під час вибору буде бачити, яку ж страву обрати, аби підтримати розвідників.
Є декілька страв з їжі, декілька страв з напоїв. Тому на вибір є, що вибрати. Бажання головне у людини, щоб вона розуміла, що це вона якусь добру справу робить, теж от приходить повечеряти і робить добру маленьку якусь справу.
У результаті кампанії «Смачно, бо на дрони» мають зібрати 5 мільйонів гривень на закупівлю щонайменше 100 бойових скриньок для підрозділів Головного управління розвідки.